Доброго дня, мене звати Юрій Григоренко, я заступник голови Комітету з питань експертного забезпечення Національної асоціації адвокатів України. І сьогодні ми з вами поговоримо про соціальні мережі та е, як адвокату діяти в їх межах.
Чому сьогодні для адвоката важливо бути присутнім у соціальних мережах?
Ні для кого не секрет, що сьогодні соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашого життя. І фактично для кожного адвоката вони виконують функцію персонального засобу масової комунікації. За допомогою соціальної мережі адвокат демонструє власний досвід, розширює коло контактів і, можливо, навіть знаходить нових клієнтів.
Яких етичних правил адвокат має дотримуватися в соцмережах?
На теперішній час це окремий розділ правил адвокатської етики, власне, як адвокату поводити себе в соціальних мережах. Передусім, він своєю поведінкою має стверджувати повагою і гідність до професії, до інституту адвокатури та до колег. Окрім цього, він має уникати е, конфлікту інтересів, розголошення адвокатської таємниці та некоректного висвітлення судових справ.
Який контент в соцмережах може допомогти адвокату зміцнити свою репутацію?
Передусім, адвокат має демонструвати рівень своєї експертизи. Це може бути роз'яснення законодавства зрозумілою мовою, інформація про успішні кейси, інформація щодо проведення навчання тощо.
Що саме може зашкодити адвокату в соцмережах, навіть якщо він сам цього не усвідомлює?
Адвокату в соцмережах може, як не дивно, зашкодити порушення правил адвокатської етики. Це може бути, по-перше, образливе ставлення до колег або інституту адвокатури. По-друге, некоректне висловлювання щодо органів державної влади. По-третє, це неприпустимий контент з приватного життя. Загалом треба усвідомлювати, що адвокат все ж таки себе позиціонує як адвокат і здебільшого має і нести такий контент.
Як побудувати ефективну стратегію присутності в соцмережах і які помилки можуть дорого коштувати?
Ну, давайте почнемо з того, що контент, як не крути, має бути якісним. Це має бути якісна картинка, якісне наповнення, високий рівень експертизи. Щодо помилок, то, ну, перш за все, треба утриматись від розголошення адвокатської таємниці та викривлення тих фактів, які адвокат хоче донести за допомогою своїх соціальних мереж.
Пригадайте випадок, коли вдала публікація в соцмережах реально привела до нового клієнта або до можливих проблем.
Давайте почнемо з успішних кейсів.
Ну, існують, звісно, типові справи, які більш-менш схожі за своєю суттю. І в такому випадку, коли адвокат публікує якийсь успішний кейс, то, відповідно, з його аудиторії до нього починають звертатися клієнти з подібними проблемами для їх вирішення. Щодо невдалого кейсу, то тут варто зазначити про адвокатів, які через свої некоректні висловлювання в соціальних мережах отримують дисциплінарні скарги, і потім вони притягаються до дисциплінарної відповідальності. І навіть є випадки, коли адвокатів фактично виключали з професії. Підсумовуючи, хочеться все ж таки відповісти на питання, чи варто адвокату взагалі вести соціальні мережі. На мою думку, звісно, варто, оскільки на теперішній час більшість клієнтів шукають адвокатів саме через інтернет і через соціальні мережі, зокрема. Але дотримання правил адвокатської етики є запорукою відсутності подальших проблем.